Ось наші люди, яких ми евакуюємо з Софіївки. Сильні бо вільні в роботі, працюємо, все, з Богом, поїхали.
Ну, з початку повномасштабного вторгнення Російської недофедерації ми згуртувалися, об'єдналися і почали допомагати людям. Евакуацією зайнялися дуже плідно, коли прорвало Каховську дамбу. Ми їздимо по всій зоні розмежування, тобто це прибережні зони, це постійно, скрізь, де потрібна людям евакуація. Хата горить, ось як було в Софіївці, вони, слава Богу, вискочили, не постраждали, до сусіда перебігли через дорогу, чекали на евакуацію. Ми їх витягли, ну, хати в людей нема вже, все, згоріло. Ми дуже просимо всіх людей, у кого є можливість виїхати, щоб виїжджали. Якщо немає, хай звертаються, ми допоможемо. Ми не єдина команда, яка займається евакуацією. Є ще команди, тому хай звертаються або на гарячу лінію ХМВА, або напряму до нас. Ми будемо це організовувати, допомагати. Не сидіть до останнього і не наражайте ні нас, ні себе на небезпеку. Тому що з кожним днем воно стає все складніше. Обстріли, на жаль, не зменшуються, а збільшуються. І там, де, скажімо так, вчора ще було більш-менш спокійно, то на сьогодні вже неспокійно. Дрони, арта, міномети, танки, тобто летить усе. Каби прилітають, бабуся не захотіла виїжджати, залишилася, а через 2 дні її не стало. Людей витягли, наприклад, з того ж Садового, там вулиця прямо біля води, витягли все, через місяць знову поступає заявка до хлопців. Вивезіть, так кажу, чекайте, ну її ж вже вивозили. Ну ось вона опять знову там. На жаль, є люди, які наживаються на цьому. Тобто ось з Софіївки бабуся розказала, щоб доїхати до Білозерки в больницю, ну от перевізник їхній місцевий запросив 1000 гривень. Дідуся відвезли в лікарню, у нього перелом шийки бедра, він зараз там на лікуванні знаходиться. Далі будемо за ним дивитися, бо він одинак і родичів зовсім немає, будемо його далі прилаштовувати, тобто піклуватися. Це залежить від обсягу багажу, чи потрібно там візок, чи потрібно там кушетка, на яку покласти треба людину. На жаль, у нас тільки один транспорт, який може їздити по гарячих точках. Коли машина виходить із ладу, то ми не можемо допомагати вчасно людям. Це броньований автомобіль з засобами РЕБу, Ну, ось зараз ми шукаємо можливість встановити камеру нічного бачення. У них нова мода пішла скидувати під виглядом кирпича. Це міна, яка працює магнітна. Тобто машина пропускає кирпич між колесами, і магніт спрацьовує, підриває автотранспорт. Ну, нас ганяла по веселому рашистська арта. Ну, як діяли? Тікали. Тікали, але ну, воно моторошно розумієш тоді, коли вони не просто там вдарили десь там, а що це цілеспрямовано і гонка йде за тобою. Тобто, ну так, як сказати, метрів 30 ззаді взривалося все. Ну, мені якось задавали таке питання, як ви розвантажуєтесь після там стресових ситуацій. Ну, просто їдеш в ще гірше місце і той стрес пропадає. Зараз ми потрібні тут, поки тільки тут. Ми бачимо, що ми тут потрібні, що робиться. А як буде вже настане наша перемога, я в цьому впевнений. Далі і подивимося.